Так, зараз хвилинку. Зараз, зараз. Так, ну що, ви готові, дітки? І ще раз, і ще раз. О, це так, це так. Але я забув дещо сказати. Це особливо для батьків. Ті, хто найгірше показує зарядку, у нас є просто таке правило, що ті, хто погано показує зарядку, виходять і показують її для нас потім, да? Да, як вам ідея? По-моєму, клас. Ну, давайте тоді розпочинати, давайте. Давайте. Давайте ще, крок назад.
Черепаха, ака, ака, у воді сиділа, їла, черепаха, ака, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але. Черепаха, ака, ака, на піску сиділа, їла, черепаха, ака, свою спинку гріла, гріла, два удави, ави, ави, крокодили, але, але, черепаху, аку налякали, але, але. Черепаха, ака, ака, у траві сиділа, їла, черепаха, ака, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але.